Віталій Бадалій шахів грає проти F R Chess. Канада, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Давай щось типу цього. Хочеш ферзів... О, слонів міняти моїх. О, тобі треба. Ну, пристала. Іди, іди звідси. Куди-небудь, щоб я тебе не бачив. Що, куди підемо? На розміни? Ай-яй-яй, чорнопол. Ай-яй-яй. Чи ти ж жэ чотири підеш? Як не хочеться чорнопола віддавати, да? Хотів мов розміняти мого. Ай-яй-яй, не вийшло. Не вийшло. Ну нічого. Так, тут десь це п'ять він може піти. Може піти еф чотири. Ну, еф чотири, що нам те еф чотири? Треба цього швиденько, тому що кінь на краю, зазвичай його потрібно вводити в гру нормально. <clears throat> Такий хід. Ну, давай. бе шість, кінь бе п'ять там якийсь хід. Так, ну давай, у нас є час напасти. Може, не побачить. Джоні. Давай, не побачить. Взагалі, ми зараз захоплюємо простір, він тут не встигає свої речі, тому що він не встигає піти сюди, тут у ферзя багато зах... захисту. Хоча ти можеш піти, звісно, по-іншому. Ти можеш піти сюди. А ми ферзя в шість.
І що до цього як? Як хто ставиться до таких речей, не знаю. Ну, давай. Окей, так поки. Будеш мінятись, ну міняйся. Твоя справа. Моя зліва. Тепер хочу піти, щоб тут ходу такого не було в тебе. Ну, взагалі буде удар сюди і сюди. З подвійними ударами. Кінь це п'ять. Кінь це п'ять. Кінь це. Ну, по-перше, я тут можу вдарити. Ні, давай так спочатку. А, ти сюди йдеш, да? Ну, да. Тут поміняємось. Ось. Поміняємось. Так. Як до всіх вас причепитись? Ой, так, десь тут напав. Взагалі хочу слон бе п'ять і бабахнути. Mm. Так, ну тепер я туру можу включити. В гру. Всі фігури мають грати. Між собою координувати, взаємодіяти. І якось. Потрібно налажувати цю координацію, може якось. Не знаю. Може, взагалі треба було тут починати гру. <clears throat> Тому що в нього, в принципі, може отак зіграти. Так. Ти, мабуть, це шість підеш. Ні, просто візь... Не знаю, не знаю, не знаю. М, ти сюди залізеш. Тут кінь тримає. Якщо є три, можна десь зловити його на... Чук-чук-чук.
Не знаю, десь треба тут грати. Не бачу там нічого. Я хотів би десь зловити його на розмін, але... На якість, але не бачу. <clears throat> Такий хід. Ну, є три. Що там, тебе є багато ходів? Що? Та відкрий мені лінію F. Що ти як? Угу. Що? Не знаю, що це все призведе. Є проблема, my friend, в тебе. Невеличка. Не хватає ферзічка. Фу! Спітнів. Де мій Old Spice? Фу, сімдесят три на сімдесят вісім. Фу. Дурдом веселка, коротше. Ну тут він, звісно, звісно, помилився. Тому що у мене їх іде в шість, і виявляється, що слона потрібно віддавати. Чи в поганій редакції суперники віддав, слон Е три ще було більш менш. Еф п'ять. Дай, захоплюємо простір і починаємо тут в центрі наводити порядки.
І чотири. Да, тут що брати не можна, мабуть, тому що ми так просто граємо з подвійним ударом. Ну, потрійним, мабуть. Прикольний хід Е чотири. Так, тактично обумовлений хід, коротше. Ну, проблема білих в тому, що чорні контролюють діагональ, чорну лінію тут, якби, по якій тура потім пройшла. Виявилась на, на користь чорних. А пішак, ну, така фаланга, забирає простір і в центрі, і на королівському фланзі також, можна сказати, краще. У білих на ферзовому фланзі якась одна ідея піти це п'ять. Але не так просто її було провернути. Хоча я бачу, що я йому допомагаю, да? А, слон це чотири був хід. Так, якщо, то вони могли б так провалити мене по білим полям уже. Не звернув увагу на свій шанс суперник. Короля шість. Якісь рівні шанси. Ну окей, ми пішли просто вперед. Ферзь. А, ось ось, ось вона. Вразлива біла діагональ. От ми по чорній діагоналі грали, вони могли по білій. Ну, по чорній ще тут, звісно. Тут ж все-таки допускає, що ми структуру розбили і по чорним полям уже магістралям. Підходимо до короля, хоча знову не туди. Ферзь же п'ять. Мені здавалось, він так просто може піти. А тут кінь висить. Ну, таке вже бачите, вибачайте. На трьох секундах. Тут він, мабуть, кінь. Ну, або кінь де шість, або коня треба було поставити. Ну, хто ж поставить тут коня? Бронштейн би поставив. Навіть не думав. Він навіть не рахував би варіанти. Був би шах, він би так поставив. Ну і тут якась нічия. Ну окей, я не буду аналізувати. Коня треба було ставити. А це програє, тому що без ферзя.